Всім привіт! Сьогодні я знову приїхав до лісу. Хочу перевірити свої грибні місця, пошукати якісь грибочки, а також передати вам хоча б трохи цієї осінньої магії. Тож запрошую всіх, кому до душі ліс, природа та гриби, поринути разом зі мною в атмосферу цього осіннього тихого полювання на гриби. Ось дивіться, йшов, помітив таку цікаву штуку. О, що воно таке? Бачив ви коли-небудь такий гриб? Хм. Оце прикол. І воно тут не одне, бачите, їх тут багато таких. І на цій стороні також є. Ось. <laughs> Треба сфоткати, да. Хочу узнати, що це таке. Перший раз таке бачу. Цікавинка якась. Ось які грибочки повиростали тут. Велетезні. Велетезні підосичники, бачите. Один такий здоровий. І ось стоїть. Красивий теж, дивіться який. О. Такий ось приємний запах. Заберу на сушку, нехай будуть. О, ще ось третій є, дивіться. Ще ось третій тут такий стоїть. Здоровенький.
О, які повиростали тут. Великі. Треба ще подивитися. Може, ще де є. І ось дивіться, ще один красень стоїть. Який гарний грибочок. Хороший. Хай хоч такі буде. Проїжджав я через це місце, то вирішив забігти сюди. Так як білий гриб уже трохи притих, його дуже мало. Тож я вирішив забігти подивитися, чи нема часом опеньок. І опеньок ще немає. Ростуть тільки на пеньках ось такі, бачите, поганки. Їх дуже багато. Тож зараз їхній час, а опеньки будуть пізніше. Тому що пройшов значну частину лісу і нічого не помітив зовсім. Немає ні гливи, ні опеньок. Тож ще рано буду їхати. Значить, в сосновий ліс поїду. Може, там польський да білий буду собирати я. Так, натрапив на гарну поляну польського гриба. Ось тут такі великі стоять. Всі вже такі тут великуваті грибочки. Але чистенькі, гарні. Всі чіткі. Ось дивіться, які прям круті. Круті гриби. Ніхто їх тут не знайшов. Хоч людей багато, але я просто зайшов трохи далі в ліс. Тут мої гриби мене чекають. Ось такі чудові. Чудові поляки. О, дивіться, які ось молоді гарні. Ух ти. Прям така поляна класна. Треба дивитися під ноги, бо я так розігнався до цього більшого, що тих малих і не бачу. О. Ну супер. Ось малюка пропустив. Бачите, які класні виросли вже тут усі. Всі поляки класні.
Ось тут, десь біля дерева, дивіться, сімейка стоїть така. Блистять. Підблистують. Які вони мокрі зараз всі. О. Ну, непогано. Непогано з одного місця. Потім є ще ось. Ось такі малюки. Багато людей по дорозі зустрічав, то всі кажуть, що білого гриба вже немає. Щось десь там один, в когось два попадалось. Так вже все, він відійшов. Дивіться, як красиво під сосною. Так що саме час зараз уже полювати на польський гриб. Він весь уже такий хороший у розмірі. Бачите, як я зайшов далі в ліс, натрапив на таку ділянку, що тут видно, що ніхто не ходив. І грибів просто капець як багато. Один за одним. Вже воно відерце. Скільки грибів. Чудово. Ого, ось два якісь здоровенні вибухали тут, дивіться, вони які. Нічого собі. Чистий класний гриб. Так, потім далі ось товстунчик, який, гляньте, нічого собі. Красивий. Бо знову тут полянка така гарна. Десь бачив і загубив. А то, блін, так ховаються вони. Окей, давайте цього візьмемо. О, хороший. Вон який гарний.
Ось такий тут ліс. Бачите, вже старий ліс, сосновий старий ліс. Я об'їхав всіх людей. Там такі перевали з дерев. На мотоциклі все об'їхав, заїхав сюди. І тепер тут сам ріжу ці гриби. Воно вже пів відра є майже. Я думаю, такі великі поляки в цьому місці, що ще полянка дві і все. І буде повне відерце. Ось дивіться, це у нас якась поганка була. А ось як красиво стоїть поляк. Такі вони вже дорослі. Так, не зрозумію, в яку сторону краще рухатися. І там наче гриби, і там. Потрошку гриб додається, і хочу вам показати ось які. Натрапив два красивих таких. Класні вообще. Цей такий маленький, дивіться ось на цього. Ой, я його навіть так просто витягнув зараз. Покажу вам. Вон який гриб. Крутяк. Ось ще яка краса, дивіться, які вони тут гарні, гарні. Бачите, всі так поруч один біля одного. Один біля одного. Маленький ще є. Потім ось який стоїть. Шикарний. Я пошкодив. Трішки пошкодив. Полянку знову таку гарну знайшов. Багато грибочків тут. Багато вон там далі взагалі вони стоять. Ого, клас. Я бачу, я тут відерце добиваю і вільний. О, тут взагалі ховався навіть ще один, дивіться. Які класні гриби. Раз, раз. І людей немає, всі люди там. Там, де машиною можна доїхати, всі люди там. Я трошки далі заїхав. Що тут відбувається? Алло? Польські. О, ось два такі листочком накрились. Отличні гриби.
<laughs> Дивіться, один за одним. Ні, ну поляк він так і росте, в принципі. Бо ось тут такий. Також у лісі багато зустрічається ось такого моховика, бачите? Ну, такі я не збираю. Тим паче, коли достатньо польського гриба. А в мене вже ось скільки грибочків. Ще одну полянку, якби я так. <laughs> Я думаю, вже хватить точно. Ще полянку хочу знайти одненьку. І достатньо буде. Ну прям багато-багато грибочків. От полянка за полянкою натрапляю. І ріжу. Вже майже повне, бачите. А вони є і є. Є і є. Це такий гриб, що він масово і росте. От білий чомусь в цьому році в сосні не порадував нікого сильно. Трішки було небагато, тому що невчасно прийшли дощі. Якби вони пройшли у вересні, то було б супер. А вони пройшли в кінці жовтня. І вже ліс збирається на перепочинок зимовий. Тож білий точно вже сезон закривається. Так, то поганий, а ось цього манюнього візьму. Бачите, тут куди не піди є гриб. Сьогодні в лісі така тиша. Вітру зовсім немає. Ну там дощ передає наче. Та він кожен день передає. А поки й немає сильно. Там хтось перекинув був величезний такий польський. О, дивіться, малюк ось такий ще. Красивий. А ось дивіться, як круто. Так. Один. Потім ось так другий. Здорові такі вже.
Ось тут іде така цікава канава. Бачите, такий рівчак розділяє наче два лісу. І по цій канаві ростуть дуби. Але дуби вже такі старі. Тож я не думаю, що в цих дубах якісь там білі грибочки заховались. Але все рівно якраз мені потрібно по прямій так іти, то я пройдуся. Пройдусь, подивлюсь, що тут буде цікавого. Тут березина. Вон мухомори якісь червоні видніються. Сироїжки. Сироїжки. І сироїжки дуже багато в лісі також. Ось бачите, я тут залишав білий гриб. І він через те, що багато дощів, його просто всі черв'яки, бачите, з'їли, і він струх. Тож це був, мабуть, останній білий гриб, якого я залишав у цьому лісі. Ось бачите, доїхав скільки зміг в край лісу. Ну, далі там перевали серйозні, того я далі не доїхав. І от пішов туди в глибину лісу, 1,5 кілометра туди, далі, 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 куди машиною люди не доїжджають, і там взагалі нікого не було. І от назбирав.
Ось дивіться, повне відерце вийшло. Хороші такі зачотні поляки. Гриби ще є тут у лісі, тож я приїду ще сюди по-любому. Тим паче там ніхто не ходить, там можна багато грибів назбирати. Ну а на сьогодні все, вже буду закінчувати і їхати додому. Мені хватить цих грибів. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. У мене є ще відео там багато про грибалку. Бажаю вам приємних переглядів. А я додому, всім до зустрічі, бувайте.